Це в нас м'яско і картопля, ніхто їх не боїться, ми також їх їмо, тому що в нас є на столі такі чудові напої, які нам допомагають це все з цим справитися. Так, кекси м'ясні, знаю, що це куриця, тому можна такі кекси. І отака, дивіться, смачна якась піца.
Це Настюша наша виготовляла слоєне.
Пиріг. Що там, Настюша?
Груша, сир дармблю, чи як правильно? Дарблю. Да, дарблю, е, горішки і мед.
Бачите, така краса.
Ну і слоєне тісто.
Дуже все смачно. Тому не бійтеся свят, головне не те, що ви там взагалі їсте, головне кількість того, що ви їсте, і час, коли ви це робите, і що ви робите після свята. Чи ви доїдаєте все ще декілька днів, чи ви вже на наступний день можете зробити собі розгрузочний день, багато пити рідини з алоє і чаєм, і все буде у вас гаразд. Хотіла вам показати, що ми будемо, як ми будемо святкувати. Ну, це в нас салатик отакий з нутом, його готувала Вікторія з нашого чату марафону. Розказуй, що там було.
Значить, нут, е, куриця, е, кукурудза відварна. А, там було написано листя салата, я взяла пекінку, за- замінила е, яйце і заправила все це е, йогуртом без смаку, туди додала гірчиці, трошки алоє вера, можна лимончик, і так, і так, і посолила за смаком і перчиком. Ось така. Наїсть, ну, тобто його треба невеличку кількість, і ви наїстеся, бо це білковий салат.
І смачні тарталетки. І їх готувала Валентина Павлівна. Вона нам зараз розповість, що вона робила туди.
От, тарталетку начиняємо крем-сиром, е, ложимо туди е, креветочку, нарізаний е, міленько огірочок і маринований цукіні. Е, Чіпляємо на шпажку у виді паруса. Е, Цукіні маринуємо спеції, е, чорний перець, е, чуть-чуть оливкової олії і вуаля, шедевр.
Да, дивіться, я вам ще підкажу, дівчата, як зменшити калорійність крем-сиру. Він дуже легко робиться зі сметани. Ви берете сметану десятивідсоткову, на пачку сметани дві столові ложки лимонного соку. Все перемішали в марлечку на друшлак, і до ранку у вас готовий крем. А, придавили її зверху літровою банкою з водою чи чим-то, і до раночку у вас готовий крем-сир, Катюша.
А ще інший рецепт. А ми робили з кефіром, ми брали, заморожували кефір і е, теж клали його, ну, ми заморожували кефір, клали його на марлю, і за ніч воно розтаяло, і теж виходив крем-сир.
Ось кефір те саме робила, те що там жирність менше. І жирність менше. У сметанки нам найбільша жирність десять, а тут іще менше у кефіра, тому
А як, і ще раз, ви його заморозили?
заморозили в морозильній камері. Далі витягнули, і це також само марлю помістили під груз навантаження і кімнатна температура. І воно стекло це, а ось ви- повністю нагадує той
Трошечки солі додали, да?
е, солі лимон, лимончиком додала.
Солі лимон. Ну, ви можете по смаку собі солі, лимона, перчику дати. Ще розповімо про ці кекси м'ясні. Їх також можна приготувати на новорічний стіл. Свєта.
М'ясні кекси з начинкою, фарш ви можете взяти будь-який, в мене індюшиний фарш, е, цибулька туди, я все перебила, змільчила ще раз блендером, спеції по смаку, в начинку я додала ананаси кусочками, мариновані грибочки, е, залила яєчним, яйце збила трошки з водою, чуть-чуть залила для крепості, зверху твердим сиром і в духовочку.
І вийшла така класна смакота. І отакі в розрізі вони гарні. Одна йде дуже смачного салатика. Бачите, його розміли дуже швидко, залишилось трошечки. Його готувала Віка, і ми послухаємо, чого вона його готувала.
Дуже елементарно. Берете готову зелень, любий улюблений мікс, відварена курочка або запечена, як вам більше подобається, а, сир фета або інсалата, якийсь м'який сир, а, хурма порізали, а, і лук додала. Е, Ізюмінка в цьому — це заправка. Лимонний сік, цедра лимону, а, олія, е, мед і алоє наше.
Боже, яка ти зірка!
І, і, звер- і зверху посипати насінням.
І він дуже класно виглядає отак. Оп, ось такий, бачите, і дуже швидко розлітається.